Скажіть, за останній рік е, як збільшилися ваші витрати?
Вони не стільки збільшились, вони еквівалентно доходам. Доходи не збільшились, відповідно, і витрати не збільшились. Вже раніше заходиш в магазин, е, нічого не купуючи, витрачаєш е, <laughs> дозабагато.
Ну, збільшилися, як у всіх. От завтра йду манікюр робити, на п'ятдесят гривень вже дороже. По-перше, на комуналку, продукти. Ну, по остаточному принципу, що останеться.
Збільшились. На їжу, на одяг, на комуналку. Як можу, так і розподіляю. З пенсії. Бага- Багато ліків. Ще в мене мати з малою пенсією.
Ну, все збільшується, ціни збільшуються. Приходить зарплата, частину йде на продукти, частину на комуналку, на кварплату, на тварину. Ну, так, в принципі, якось.
Залишається багато?
М-м. Ні. Вже відсотків десять десь можна відкласти від цієї зарплатні.
Доходов не добавилось, а збільшились на сто пятьдесят процентов.
З чим це зв'язано?
Потому что мы переселенцы.
Залишається взагалі на життя, на якісь там особисті інтереси?
Нет, нет. Хорошо, что есть хоть погулять, где пос- посмотреть, так за бесплатно, можно сказать. Море, улицы, Одесса, красивый город.